Якщо ви вирішили влаштувати червону вечірку, то загальний дрес-код можна підтримати не тільки декором і аксесуарами, але й червоними стравами. Вмикайте фантазію, беріть блокнот і ручку і записуйте новий рецепт від ресторану «Фанфан».
Червоний колір – це завжди урочистість. Для вишуканої вечірки в червоному кольорі необхідно особливу увагу звернути на святковий стіл. Страви для такого випадку повинні бути складні і вишукані, тому, на жаль, простим червоним борщем не обійтися. Зробимо акцент на морську кухню і розіграємо кулінарну виставу у виконанні червоного лосося. Приготуємо відразу дві страви – гарячий сицилійський суп і лосось на грилі під томатно-буряковим соусом.
Сьогодні ми з вами будемо готувати сицилійський суп з морепродуктів. Для цього ми використаємо овочі, креветки, лосось та ракові шейки. Із овочей ми використаємо перець болгарський, філе помідора, шампіньйони та стебло селери. Ну, різні спеції, кокосове молоко та вершки.
Нарізаємо дрібними шматочками перець, стебло селери та шампіньйони. Обсмажуємо на оливковій олії. Подрібнюємо лосось середніми шматками. Пломбуємо за допомогою коньяку і даємо спирту вигоріти.
Додаємо коньяку та зерна.
Додаємо сюди нарізані бланшировані помідори. Простежте, щоб до суміші не потрапила шкірка томатів і зерна, оскільки нам потрібна дуже ніжна консистенція. Додаємо креветки та ракові шийки, обсмажуємо 2-3 хвилини. Тепер настала черга вершкового масла, яке додасть супу ніжності. Солимо, перчимо білим перцем, кладемо дрібку рибних спецій, додаємо червоний негострий перець для надання страві приємного червонуватого відтінку і чекаємо. Готову суміш заливаємо кокосовим молоком та несолодкими вершками. Розбавимо водою і дамо рибі проваритися 5-7 хвилин. Тим часом приготуємо закуску. На попередньо підсмажену злакову булочку покладемо нарізану кольорову капусту. Притрусимо її укропом, петрушкою та базиліком, додамо паприки для кольору або свіжого червоного перцю. Готовий суп викладаємо в супницю, декоруємо сиром рікоттою та ростками люцерни.
Отже, суп наш готовий, можете куштувати.
А поки ваші гості ласуватимуть сицилійським супом, приготуйтеся поставити до столу другу страву. Для приготування червоного лосося під томатно-буряковим соусом знадобиться 15 хвилин.
Далі ми з вами будемо готувати лосося на грилі з шпинатно-картопляним пюре та томатно-буряковим соусом.
Обсмажуємо філе лосося на грилі, попередньо його посоливши і поперчивши.
Попередньо підігріти.
Доки поспіває лосось, швидко готуємо соус. Подрібнюємо цибулю і часник, обсмажуємо на оливковій олії, потім додаємо сюди розмарину, тім'яну і томат. Ставимо лосось в розігріту до 195 градусів духовку на 10 хвилин. До соусу вливаємо 50 грамів білого сухого вина, даємо википіти. Сюди ж додаємо 150 грамів вершків, води на око, щоб соус не був занадто густим, кладемо рибні приправи, паприку, буряковий фреш та мелені томати.
Гарнір зараз підігріємо.
Для контрастного гарніру в нашій страві підійде картопляне пюре зі шпинатом.
Да.
Для цього на вершковому маслі підігріваємо попередньо тушкований шпинат та пюре.
Підігріваємо шпинат. Попередньо тушкований
Солимо, перчимо за смаком.
та картопляне пюре.
Викладаємо гарнир у формочку. Декоруємо відвареною морквою і шпинатом. Готовий соус блендеруємо, перетираємо крізь мілке сито, додаємо масло і паприку. Поливаємо лосось соусом, залишок подаємо в соусниці. Декоруємо страву лимоном, помідорами чері і зеленню.
Отже, страва наша готова, можемо подавати до столу.
Сьогодні ми готували суп і лосось. Що можеш сказати про ці страви?
Ну, ці страви для невибагливих, так би мовити, гурманів. І продукти можна зайти в наших закладах і, бачите, просто готується все.
Червона вечірка і червоні страви на ній неодмінно запам'ятаються вашим гостям. Таке свято – гарний привід зібратися у великій компанії чи вдвох та побалувати присутніх смакотою. Фантазуйте, вигадуйте щось своє і удачі в кулінарних експериментах!